Вночі бойовики, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», двічі обстріляли підрозділ сил АТО, що дислокується неподалік населеного пункту Кримське. Протягом ночі неодноразово з мінометів вели вогонь по нашим блокпостам в цьому районі. У відповідь сили антитерористичної операції наносили точечні артилерійські удари по вогневим позиціям незаконних збройних формувань. Під час проведення пошуково-ударних дій в районі населеного пункту Сокольники, що на Луганщині, підірвались на фугасі та отримали поранення 7 десантників. Усім пораненим надана медична допомога. Обстановка в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Цей стратегічний об'єкт під нашим контролем. А вночі були обстріляні наші блокпости, опорні та спостережні пункти, що дислокуються в районі населених пунктів Майорськ, Дебальцево та Попасна. На півдні зони АТО бойовики обстріляли наш підрозділ, що дислокується північніше Талаковки. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків знищено.
Подожди, он этот развернет экран, я сниму.
Наша задача сделать первый и второй рубеж обороны. Первый рубеж идет по линии фронта, мы ее знаем. Мы знаем все блокпосты, мы знаем все взводные, ротные, опорные пункты, где сегодня находятся войска. Что касается второй линии обороны, она определена генеральным штабом, утверждена президентом. И вот по второй линии обороны мы сегодня выполняем объемы работы.
Немає.
І люди хочуть того, щоб воно залишалося, і дуже просять нас не покидати ці місця, тому що знає те, що відбувається буквально 20 кілометрів попереду, для них це, скажімо так, неспокійно. Якщо звідси Збройні сили війдуть, то розпочнеться те, що буквально в тих населених пунктах, де зараз знаходяться підрозділи бойовиків Донецької Народної Республіки.
Перші батальйони територіальної оборони в Україні створили в травні цього року. Їх формування обумовила дестабілізація ситуації на Донбасі. Підрозділи мали би підтримувати безпеку в регіонах, охороняти стратегічно важливі об'єкти. Проте із посиленням агресії Росії бійців почали здебільшого залучати до участі в антитерористичній операції на сході України. Нині там діють близько 40 таких підрозділів.
Що дісталося нам тут, в цій зоні, це в основному робота на блокпостах, це здійснення контролю за пересуванням транспорту, населення, недопущення, скажімо, будь-яких дій там зі сторони диверсійних загонів противника.
Комплектують батальйони в першу чергу кандидатами з числа військовозобов'язаних та осіб призовного віку. Втім, йдуть до них і чимало добровольців. Підпорядковуються підрозділи Міністерству оборони та облдержадміністраціям. Причому саме на останні покладено матеріально-технічне забезпечення батальйонів. Так, у Львові для підтримання військових підрозділів із міського бюджету виділено 4 мільйони гривень. Частина цих коштів йде на потреби бійців 3-го батальйону тероборони «Воля». Вояків забезпечують бронежилетами, інженерними конструкціями, з яких будують блокпости, а також вкрай необхідними зараз зимовим взуттям, формою і термобілизною.
У нас є чітка співпраця з підрозділами. Ми не просто купували те, що нам захотілося. Наші фахівці соціального захисту, технічні фахівці йшли в підрозділи. Ми сідали разом з командирами цих підрозділів, з заступниками командирів підрозділів, розписували чітке технічне завдання, і згідно технічного завдання ми вже придбали ті чи інші речі. І самі підрозділи приїжджали це і забирали згідно відповідних документів.
Проте, як засвідчує практика, левову частку допомоги бійцям тероборони все ж надають благодійні фонди. Приміром, коли був створений батальйон «Одеса», виявилось, що на складах немає навіть необхідного мінімуму для обмундирування вояків. Відгукнулися благодійники, здебільшого великі підприємства Одеської області. За рахунок доброчинних внесків військових одягали, годували і навіть споряджали до АТО.
Мы собирали деньги для того, чтобы купить сразу же 420 бронежилетов. То есть одеть весь батальон. Не привезти там 2-3 бронежилета, а купить все. Мы саккумулировали.